Христос Воскрес! Вітаю вас з Падуї від святого Антонія. За мною базиліка святого Антонія. Благословенна неділя, маємо благословенний час. Живемо, радіємо, надіюся, що радіємо. Подорожуємо, відкриваємо щось нове. Подорожуємо також розумом, відкриваємо книжки нові, відкриваємо нові відео, проповіді і розвиваємося, рухаємося, рухаємося. Головне рухатися, не стояти на місці. І сьогодні розглянемо послання, яке нам дається на місяць. Послання Богородиці Цариці Миру, 25 липня 2022 року, через візіонерку Марію Лунетті. Дорогі діти, я з вами, щоб вести вас дорогою навернення. Бо, дітоньки, вашим життям ви можете наблизити багато душ до мого Сина. Ви будьте радісними свідками Божого Слова і любові та з надією в серці, яка перемагає всяке зло, простіть тим, хто завдає вам зло, і йдіть дорогою святості. Я веду вас до мого Сина, щоб він був вашою дорогою, правдою і життям. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і знову у нас кістка в горлі. Простити, як то їм простити, особливо як простити русичам, русинам Росії за це все лихо, що вони творять, за ці всі вбивства. Ну, але Марія каже, що маємо простити і йдіть дорогою святості. Ну, тобто тут розуміємо, що без прощення не зможемо йти дорогою святості. Це просто. Спочатку треба простити, а потім йти дорогою святості. Без прощення не зможемо жити свято, не зможемо йти цією дорогою святою. Ну і Марія каже, що ми маємо радіти, радісними бути свідками Божого Слова і любові. Ну і сьогодні можна проаналізувати, чи ти сієш сьогодні, чи я сію сьогодні Боже Слово. З радістю сію Боже Слово, чи не з радістю. Чи я виходжу грустний, сумний і розповідаю, о, там Христос воскрес. Ні, треба кричати, Христос воскрес! На всю Падую, що тут святий Антоній є. Ну, справді бачив тільки, що гроб святого Антонія і розумів, що його тут нема, бо він уже на небі, святий Антоній, до якого ми молимось, який, до речі, дуже ефективний святий, дуже допомагає, дуже багато є свідоцтв. І в моєму житті, власне, святий Антоній завжди, завжди допомагає, коли до нього звертаюся. Під його покровительством дуже багато речей працюють і швидко працюють. Тож молимось сьогодні до Бога, але через покровительство святого Антонія. І Що можу сказати? Маємо свідчити з любов'ю, в любові і надії в серці, яка перемагає всяке зло. Якщо у нас є любов в серці і надія в Боже Слово, а любов і надія в Боже Слово, Слово Боже має бути нашим нутром, тоді ми переможемо всяке зло. Марія каже, що переможете будь-яке зло. І простите, і зможете простити. Але простити – то наша відповідальність. Простити, хто завдає нам шкоди. Я веду вас до мого сина. Марія каже, що вона веде нас до Ісуса, щоб Він був нашою дорогою, правдою, життям, щоб Він був нашим всім, нашим завтрашнім днем, нашим наступною хвилиною нашою, щоб був Ісус, наступною нашою годиною, наступним днем, місяцем, роком. І дорога, і дорогою. Дорогою це буквально ти перший крок зробив, це вже почалась дорога. Народився, зробив перший крок, дорога почалася. То Ісус наша дорога, наша правда і наше життя, наше все. Маємо так жити. Маємо так жити, як Марія каже, з Ісусом, щоб Ісус був у нас на першому місці, був нашим життям. Все інше, всі ці клопоти, які нам здаються матеріальні, які нас дуже часто хочуть вирвати з цього світу духовного в мірський такий, то вони всі відійдуть на інший план, коли ми станемо настільки духовними, наскільки нас закликає Марія бути такими. Тож мир вам в Падуї, благословіння вам святого Антонія. Ну і будьте благословенні, радісні свідки Христа, Бога нашого живого.